Кожен день мільйони машин з усього світу працюють для покращення нашого життя. За їх допомогою можна збирати врожай, будувати мости і дороги, і навіть цілі міста. В місті Кропивницький є завод «Гідросила» з майже столітньою історією. Підприємство є одним зі світових лідерів з виготовлення насосів в галузі сільськогосподарського машинобудування.
Завдяки партнерству Економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті та заводу «Гідросили» ми маємо можливість пройти навчання на передовому заводі України, з роботою якого ми хочемо вас познайомити.
Як будь-який завод, «Гідросила» починається з прохідної. Ходімо зі мною.
Почнемо знайомство з виробництвом зливарного цеху. Виробництво гідронасосів починається з відливання алюмінієвого корпусу. На підприємстві використовують декілька способів лиття під високим та низьким тиском на сучасних ливарних машинах італійського виробництва, а також лиття у кокіль.
Звичайно, всі деталі перевіряють у лабораторіях підприємства на якість, адже насоси відповідають усім міжнародним стандартам якості.
Після перевірки якості складові насосу відправляються на механічну обробку, таку як фрезерування та точіння, сверління та шліфування на сучасних оброблюючих центрах з програмним керуванням. За необхідністю для деталей проводять термічну обробку.
Зверніть увагу, що під час робочого дня регулярно проводиться прибирання і тому в цехах підтримується чистота і порядок.
Після обробки деталі потрапляють на складальну дільницю. Завершальним етапом виготовлення насосів є нанесення захисного покриття. Цього місяця саме на цих дільницях ми працювали і проходили навчання за дуальною організацією освітнього процесу.
Звичайно, це все б не було можливим без конструкторського та технологічних відділів. В цих відділах знаходять оптимальні рішення та знайомлять з новими технологіями виготовлення матеріалів та деталей з них.
Хочете запитати, як ми навчаємось? На підприємстві є учбовий клас, куди приходять викладачі з інституту та практики з заводу, що дозволяє одночасно займатися виробництвом та навчанням.
На заводі «Гідросила» є їдальня, де ми можемо провести перерву та смачно поїсти.
Хочемо подякувати Інституту імені Роберта Ельворті та «Гідросилі» за можливість стати конкурентноспроможними фахівцями в Україні. Приєднуйся до команди Економіко-технологічного інституту.